Гучне затримання головного санітарного лікаря України Святослава Протаса сколихнуло і Рівненщину. Місцеві ЗМІ повідомляють, обшуки провели в обласному лабораторному центрі у Рівному. Там нібито вилучали документацію. Поки що інформації про це обмаль. В головному управлінні Нацполіції в області кажуть, цією справою займаються столичні правоохоронці, тому коментувати ситуацію не можуть. Однак відомо, що пана Протаса затримали за розкрадання бюджетних коштів. Мовляв, до злочинних схем він залучив і обласних керівників.
Господин Протас действовал очень цинично, пригласив в свой кабинет всех руководителей.
Пан Протас діяв дуже цинічно. Запросив у свій кабінет всіх керівників, всіх санітарних лікарів України. Він запропонував їм публічно схему розкрадання коштів. Розповів правила, розповів, як віддавати гроші, сказав решту. Всі присутні погодились, окрім одного.
Согласились. Кроме одного.
Ми намагалися потрапити до директора обласного лабораторного центру Романа Сафонова, однак охоронець повідомив, що нікого із керівництва на місці немає.
Нічого не знаю, я нічого не знаю. Ми не знаємо нічого.
Або Роман Валерійович є на роботі?
Я не можу вам сказати, не знаю, немає.
І заступників немає, немає Поговорити, так?
Немає нікого. Нема.
Не вдалося поспілкуватися з керівником і телефоном.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, СМС або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment. Please send SMS or try again later.
Наразі розслідування триває. Ми будемо слідкувати за розвитком подій.